Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Наук і експерт-міжнародник доєднується до нашого етеру. Наші вітання, ну і зі святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Вітання вам також.
Та бачите, ну не завжди втішні новини. Телеканал Fox News підкинув нам в цей великодній день ось такий от інформаційний привід. Як належить до цього ставитись? Тому що, ну окей, є вже реакція від українського ем зе ес, це е, потреба вибачитись, визнати е, свою помилку. Але чи тільки в цьому проблема? Тому що в одному з полівікон ми так само бачили і російського патріарха Кирила, і Владимира Путіна, і все, що пов'язано із цим.
Дуже швидка реакція дійсно з нашого боку має бути, особливо через дипломатичні наші кола і дипломатичну службу, тому що подекуди дійсно можуть бути помилки. Таке бувало, знову ж таки, не там лише з Fox News, але тут питання також аналізу попереднього контенту, спрямування того чи іншого американського каналу, тому тут важливо, що ми максимально швидко не лише звернули на це увагу, але й закликали колег американських, щоб вони, крім виправлення необхідних дій, вжили для того, щоб у майбутньому такі помилки ніколи не траплялися. Знову ж таки, ну а власне покриття також Fox News досить серйозне і, нагадаю, це все ж таки телеканал, який більше тяжіє, скажімо так, до крила консервативного, республіканського, тому тут також важливо розуміти контексти.
А те, що вони показували службу е, з Москви, це що, як це розцінювати?
Ну, я думаю, це колег з Fox News краще запитати, як це розцінювати, але ну,
Ну, ви як розцінюєте? Ви ж аналізуєте ситуацію, спостерігаєте за медіаполем у Сполучених Штатах.
я, я не спостерігав за Fox News, чесно кажучи, святкував Великодень, але відразу, відразу можу зазначити, що ну, тут або дійсно це свідома така дія була вжита, або це помилка, яка часто інколи буває в медіа, і ми ж в цьому да, контексті також розуміємо, що таке може мати місце, такі дії, але тут важливо, яким чином реакція послідує.
Ну, я загалом маю на увазі, ви ж спостерігаєте за тим?
От, власне, по реакції краще можна буде вже, як ви зазначаєте, проаналізувати контекст. Якщо ця реакція буде адекватна, швидка і та, на яку і ми заслуговуємо і очікуємо, що, да, що більше не сталося, то безпосередньо, скоріш за все, що це була помилка. А якщо реакції такої відповідно не буде, то, то тоді набагато серйозніші виклики. Тому що, знову ж таки, це впливовий медійний ресурс, і потрібно розуміти, що там контент подекуди з'являється той, який, ну, не завжди корелюється з нашим баченням, з нашими інтересами.
Ну, тобто, чи це повернення Росії у медіаполе? Ну, ось дивіться, велике свято, там служба, і росіяни не ворог Америці.
Ну, ми ж розуміємо, що нова реальність дещо настала в США з приходом Трампа, із його комунікацією особистісною, із комунікацією Держдепу, із тими діями, які відбуваються для поновлення консультацій з росіянами. Тому, звісно, це, це інша відмінна реальність від тієї, яка була безпосередньо за адміністрації Байдена. І це також впливає на медійний простір. І я не виключаю, що це <clears throat> така можливість і дії, які спрямовані на певну нормалізацію, да, цього контенту, який раніше не ілюструвався навіть такими телеканалами, як Fox News.
Ну, тут, підсумовуючи, я думаю, варто теж на технічний аспект звернути увагу. Дуже добре нам, принаймні, тут відомо, як це відбувається, що може бути помилкою, що помилкою не є. Дійсно, титр, геолокація, як в конкретно цьому випадку, це могла бути помилка, прикра, неприємна, яка теж має свій політичний підтекст. І тут дійсно варто почекати на реакцію, чи з'явиться вона з боку телеканалу Fox News. Якщо ж натомість ми говоримо про ось цю відеотрансляцію, ну то з певністю можна сказати, що це не була помилка, тому що завести сигнал, вивести його у етер, транслювати його тривалий період, ну це фактично неможливо.
Це дуже складно помилитися.
Е, на жаль, от у нас немає технічної можливості, щоб наш режисер так само вийшов у етер і підтвердив це з технічної точки зору. Але просто повірте нам на слово, це не може бути помилка, якщо йдеться про конкретну трансляцію з Москви. Але повернімося до цього, коли буде реакція Fox News. Давайте зараз про... Е- хитросплетіння американської політики поговоримо. Сполучені Штати можуть відмовитись від посередництва у встановленні миру в Україні. Держсекретар Марко Рубіо заявив про це у розмові, зокрема, із генсеком НАТО Марком Рютте, повідомляє речниця Держдепу. За її словами, Вашингтон очікує на конкретні зрушення найближчим часом, інакше США вийдуть із перемовин. У Парижі українській стороні вже представили мирну пропозицію, її також озвучили і Москві у форматі телефонному.
Чи, на вашу думку, ось це путінське перемир'я тридцятигодинне, чи це миттєва реакція на ці погрози з Вашингтону? Ну, бо Wall Street Journal пише, що це, ось це оголошене Путіним перемир'я, працює воно чи не працює, це легка дипломатична перемога. Це цитата.
Я думаю, що це не швидка реакція, це продумана раніше дія в контексті того, чим зараз Кремль намагається займатися тактично. Тобто ми ж пам'ятаємо, що Трамп ще раніше пропонував, да, різдвяне там перемир'я, і ми також з свого боку це питання, до речі, актуалізували безпосередньо, але тоді не відбулося адекватної реакції, да, з боку Російської Федерації. А зараз, коли вже певні ультимативні форми комунікації з боку адміністрації Трампа вийшли в публічну площину, це означає, що ну, ризики того, що Трамп дійсно може, як я про це неодноразово зазначав, перефокусовуватися на щось інше, вони зростають. Тому, власне, Путін особисто не хоче втратити можливість втратити Трампа на даному етапі. Тому, власне, і вони дочекалися та майже до такої переддень Великодня і заявили про те, що, мовляв, так зване перемир'я безпосередньо може застосуватися. Це, я думаю, дійсно реакція на, в першу чергу, вже публічну комунікацію з боку адміністрації Трампа, але це також бажання виграти певний час і розтягнути безпосередньо процес тих чи інших консультацій, знову ж таки, в, у тому часі, в якому безпосередньо Кремль намагається вибудовувати свою тактику у відповідності до своїх брутальних військових інтересів, і це потрібно враховувати. Тому будемо спостерігати в найближчі тижні, я думаю, однозначно від Трампа, від адміністрації, від наших да, дипломатичних зусиль буде залежати, яким чином далі будуть розгортатися події. Але я думаю, що Путін до цього готувався.
Дякую.
Спасибі.
Та дякуємо за те, що знайшли час, зокрема і в святкові дні, в Великдень. Богдан Ференс, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, з нами на прямому зв'язку.